Давайте, хлопці, не пасіть задніх!
Ходімо, дідусику. Уже час творити зло.
Невгамовний, веселий, сміливий їжак Сонік повертається з третьою частиною одноіменної франшизи. Цього разу Сонік, Наклз та Тейлз об'єднуються у команду, аби разом протистояти таємничому злодію на ім'я Шедоу. Саме він має сили, які неможливо порівняти ні з чим з того, що герої бачили раніше. Схоже на те, що навіть спільних сил не вистачить, аби здолати ворога, який планує занурити землю у хаос. Але ж чим все закінчиться, дивіться в кіно з двадцять шостого грудня.
Бачиш, це джини, духи скла. Вони з'являються від бездимного вогню. Вони мають особливі сили. Деякі джини хороші, а деякі погані.
А цей джин хороший чи поганий?
Там ніби сонце живе.
Анімаційний фільм «Скляний майстер» є першим повнометражним мультфільмом, створеним у Пакистані. Режисер та сценарист Усман Ріаз довго виношував ідею і зрештою зміг її втілити. У центрі подій власник склодувної майстерні Вінсент, який продовжує справу батька і мріє стати найкращим у світі. Однак мрії та сподівання перекреслює війна, яка невідворотно насувається. Але чи буде у цій історії хеппі-енд, дивіться в кіно з двадцять шостого грудня.